Добрий день. Добрий день. Ви, ви давно кликали Снігуроньку, да?
Видихайте!
Оце?
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Раз, два, три, чотири.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода сині. Падам пам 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 падам пам, то є бистрая вода синіх гір.
Дякую вам.
Ви йшли до своєї слави. Ваш шлях.
Впевнено.
Я не знаю. <laughs> А, ну, до професії, якби, так? Моя любов до професії, вона завжди вважалася так в родині, що це такі, ну, дитячі якісь мрії.
Але я стала купувати такі, такі листівочки, вони продавалися з фотокартками акторів, і про них там було написано, як їх звати, в яких фільмах вони знімалися, де вони вчилися і що вони вміють. Потім ще мені потрапила така красива книга «Актори радянського кіно», де всі такі були красиві, не, не в джинсах, а такі красиві були актриси з цими буа, з пір'ями, з застрілами, з якимись шляпами. І там було написано, що та вчилася в музичній, ну, обов'язково у всіх музична школа, обов'язково у всіх хореографія.
То оператори настільки, наскільки безсмертні, вони ж падають разом з актором, там камера з, з оператором, з актором падає.
Я от вам а, при, принесла таку книжку Олі Бірзул, а, це продюсерка прекрасна абсолютно. Оце, от, бачите, як тут пальчики, та, складені? Оце так оператори, оператори і режисери так роблять розкадровочку.
Складаємо.
Ось так. Я хвилююся кожного разу, кожного. Перед озвучанням, перед зйомкою, перед виходом. Потім з моментом вже якогось там мого статусу і впізнавання, і коли я там вже стала нагороди отримати, я вже там стала Римма Зюбіна. І е, це поєднано ще з відповідальністю, що я не можу погано зіграти. І цей один комплекс відмінниці <laughs> переріс в інший комплекс відмінниці, але я хвилююся завжди. Завжди.
А зараз?
І зараз хвилююся.
Не хвилюйтеся.
<laughs> Я хвилююсь, тому що я ж не знаю, якби, е, ну, чи це всім цікаво.
Е, Який професійний совет, ну, як то акторці, можна дати нам, ну, тим, хто йдуть по акторській кар'єрі? Ну, якийсь совет або щось для допомоги.
Пораду.
Порада, порада, все, я зрозуміла, я зрозуміла.
Так, по- дайте Вані пораду.
Я би дуже порадила формувати свій смак. Ми не всі народилися в родині там, Федеріко Фелліні, де би нам розповідали, які фільми гарні, які не гарні, які книжки хороші, які не хороші. Але я колись там ще років, там, напевне, з тринадцяти чи з дванадцяти стала вести щоденник читацький і записувати туди те, що я читаю, якусь там фабулу, які герої. А це було пов'язано з уроками літератури спочатку, але потім просто, щоб фіксувати якось. А потім я стала робити це так само з кіно.
Скажіть, е, коли ви працювали в п'ятьох театрах, у вас бувало таке, що в один день було дві репетиції?
У мене було і по три репетиції.
І дві вистави.
Так. А і по три репетиції. Але м, я навіть коли я на знімальний майданчик даю в групу зайнятість свою, якщо я граю в виставу в цей вечір, і мене просять про цей день, щоб я віддала на зйомки.
Я ніколи, якщо в мене є вистава в театрі, не даю цей день як свій вільний. Навіть якщо зі мною на ролі є ще дві чи три актриси. Бо може статися так, що саме в цей день всі захворіють, чи якісь обставини не такі. І мені треба буде вийти і грати в театрі. І театр як моя основна робота, і взагалі театр, якому я віддаю пріоритети.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше лайфхаків та, скажімо так, закулісних моментів зі зйомок в кіно. Особливо дуже цікаво послухати про зйомки в Ізраїлі, як було іменно комунікація між акторами.
Мгм.
А, та друге, на як, а, яка країна, на вашу думку, є найкраща для початкових зйомків в кіно, ну, як для акторів, щоб починати свою кар'єру?
А актор, який грав мого основного партнера, ну, мій основний, мого чоловіка, мій основний партнер, а, раптом в сьомій ранку, коли ми їхали на зйомки, він мені почав розповідати а, свої політичні погляди а, і говорити такі речі, які для мене неприпустимі. І е, я вважаю, що це абсолютно антиукраїнські були лозунги і сепаратистські. І для мене це було настільки важко усвідомити, що ми живемо в одному Києві, і людина каже, на все воля Божа. Я кажу, в сенсі, зґвалтування, вбивство в Ірпені, вбивство немовлят, дітей, вагітних жінок, на все воля Божа. Може, ми будемо говорити, що наш ворог є конкретно Російська Федерація, і на нас бомби летять з Росії, а не звідкись. Я це не змогла прийняти. Якщо я отак. І, і, і це я виявила в, в розмові тільки в передостанній день, але якби я це почула в перший день, не дивлячись на всі контракти, які підписала, я би розвернулась і за свій рахунок я би поїхала, я би не знімалася з ним. Я народилася в російськомовній родині, я вчилася в російській школі. Все моє оточення, все моє середовище було російськомовне. Але в дві тисячі четвертому році, після першого Майдану, в мене просто в голові моїй отак клепка якась перевернулася, я подумала, хто я така, де я живу. Якщо у мене руський мір, чого я не йду в Москву? Я можу там стати актрисою, там зніматися в кіно. Я знімалася, у нас приїжджали російські групи, я завжди грала одні з головних ролей, і зі мною якось рахувалися. Але я чомусь залишилася тут. Я вибрала цю країну. І ви маєте нею говорити бездоганно. Ви маєте говорити так, щоб вона була вашою природньою мовою. Бо в кадрі це все дуже чути. Не буде повернення до російської мови в Україні ні в театрі, ні в кіно. Не буде.
Люди, які будуть намагатися це зробити, будуть вважатися зрадниками на рівні просто зрадників держави. І ви це просто маєте усвідомити. І англійська. Тому, будь ласка, у вас зараз є чудовий час, і не зволікайте, і вчіть українську і англійську.
Я хотіла запитати ось е, на рахунок зйомок ізраїльського кіно, що, окрім того, що п'ятдесят відсотків зйомочного дня оплачують репетиції, що ще ви б хотіли привнести в українське кіно?
Я би хотіла менше робочий день, бо це дуже важко все ж таки. Я би хотіла таку вироботку, яку ми все ж таки робили в ізраїльському кіно, яку ми робили раніше. Бо зараз я знімалася в серіалі «Батьківські збори», у нас була, оце називається вироботка, це те, що ми знімаємо, що потім іде на екран. Я завжди хизувалася і розказувала, що в кіно ми дозволяємо собі репетиції, ми дозволяємо довго ставити світло, ми знімаємо дві або чотири хвилини, ну шість хвилин того, що піде на екран. А серіали це чотирнадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять, іноді серія прямо в день. Яка якість може бути? Ніякої. Зараз в цьому фільмі, в якому я знялася в Україні, ми знімали чотирнадцять хвилин на день. чотирнадцять. Це темпоритм а, зйомок серіалу. Це дуже погано. Якість від цього не виграє. Я ніколи не відмовляюся от через те, що там вік чи ще щось. Я вже в тридцять шість років зіграла трьох бабусь. І тому мене це все... І, до речі, у нас на Закарпатті, як вийти заміж в шістнадцять, уродити дитя, то і тридцять шість уже, ну то все вже, да, бабуся вже, так.
Вже бабо, бабця.
Вже в тридцять два можна бути бабусею.
Так, <laughs> можна. Ем, мені завжди цікаво, щоб це був цікавий матеріал. Е, у мене багато епізодичних ролей, бо свою велику кінороль «Гніздо горлиці» я зіграла в сорок п'ять років, але в мене вже до, до того в театрі було отак ролей. У мене був найкращий світовий репертуар. Від е, Офелії, Русалоньки, там, Тані в «Четвертій сестрі», е, Соні в Леді Вані. У мене був Марія Стюарт, у мене був репертуар, на якому я росла. Я відмовляюсь ще від робіт, якщо це повторення, коли я знялась в «Гнізді горлиці», і там жінка, яка поїхала на заробітки. І потім почалось. А зіграйте там ще одну заробітчанку, а ще одну. Я кажу, чекайте, ну є амплуа, там якесь інженю, травесті, а тут що, заробітчанки вам чи що? І мені, мені не цікаво повторюватися.
Вигляду, по зачісці, можливо, а саме по навиках обирають, наприклад, вождіння автомобіля, чи малювання, чи грання на інструменті. І
Набирають. На кіно це дуже багато типаж. Якщо треба, щоб це була довгонога, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, ну як би я не підстрибувала, ну не візьмуть мене. Або якщо це просто режисер хоче якийсь такий зовсім інший хід.
Актриса в Тбілісі, вона може зіграти. А вони кажуть, ми вже затвердили актрису. Я кажу, ну вона так зіграє. Я кажу, ну кого ви затвердили? І вони кажуть, е, е, Наталія Воронюк. Я кажу, а, Боже, кажу, ну так, кажу, це ж я кажу, про неї якраз і говорила вам.
Про неї?
Дякувати від себе особисто за вашу роботу у серіалі «Люся Інтерн».
Ой, я його дуже люблю.
От для мене майже автобіографічно.
У мене найулюбленіший серіал це «Люся Інтерн», це просто мій темперамент, мій характер, все моє.
Так.
А в кіно це «Гніздо горлиці», це в мене дві роботи.
Ой. Я прям жила разом з вами в цьому серіалі.
Ваші професії. Найкращими, найприємнішими.
Ну, оплески. В вашому житті буде вітер, буревії, цунамі, які будуть зносити вас, ламати вас, намагатися вас зламати. Але ви маєте знати, що ви все одно будете йти проти цього вітру. І якщо подивитися, це просто лише вітер. А ви всі прекрасні, талановиті, красиві, сильні. І що нам цей вітер, правда?
Браво! Прекрасна точка.
Друзі, в нас в гостях театральної була Римма Зюбіна. Все, дуже дякуємо. Любимо. Дякую.